Дива бувають. У це вірить багатодітна сім'я Пехтеревих з Макіївки. Молодшому синові Максиму було два роки, коли у нього виявили кісткову кісту. Через це хлопчик не ходив. Йому потрібна була дорога операція, але через війну та безробіття у батьків грошей ледь вистачало, аби прогодувати дітей. Хто допоміг здійснити диво, бачили кореспонденти «Событий».
Елка.
У родині Пехтерових готуються до свята. Батько разом з дітьми дістає красуню ялинку. Малюки допомагають вибирати іграшки. Цієї традиції в їхній родині багато десятків років. Деякі іграшки дісталися ще від бабусі.
Огурчик. А куда вот это? А, вот тут еще не наряжено.
Максим просто не може всидіти на місці. Він наймолодший і найулюбленіший. Йому всього три з половиною роки. Головний мамин помічник. І іграшку подати, і з дощиком пограти. До такої гіперактивності батьки вже звикли. Говорять, з ним ялинку наряджати в рази швидше.
С Новым годом!
Але так було не завжди. Минулої зими через свою підвищену рухливість син зламав ногу. Вже в лікарні фахівці повідомили страшну новину. Причина перелому – кіста гомілкової кістки. Дитині потрібна термінова операція, адже рідина роз'їдала кістки.
И лечить не за что, и денег нету.
О, нет.
Вот это самое страшное было.
Ті дні батько Максима згадує з жахом. Він працював на шахті, грошей не платили.
Что, слава богу, что ребенок не остался инвалидом.
Навколо війна, у Макіївці немає необхідних матеріалів для операції.
Так большое.
Лікарі пояснили, що дитині потрібен дорогий імплант, який відновлює кісткову тканину. Це рідкісний імпортний порошок.
Зібрати кошти на операцію для сім'ї – це непосильна задача. І тому ми просто не могли обійти стороною дану сім'ю і вирішили допомогти. Тим більше, що імплант порошковий – це незвичайна річ, яку дуже важко знайти, і це була непроста задача.
Допомогу штабу Ріната Ахметова, який надав імплант дуже швидко, батьки сприйняли як справжнє диво. Операція пройшла успішно, і тепер їхнього сина не зупинити.
Начал бегать, прыгать, начал веселиться. В садике говорят не приводить на Новый год, потому что может завалить елку.
Про страшний діагноз нагадує тільки гіпс. Його зберігають як символ перемоги над хворобою. А грудневе обстеження підтвердило – дитина одужує.
Нога растет, а вот он идет сам имплантант у ребенка, который мы заполняли.
Це найкращий новорічний подарунок для всієї родини.
Я вот часто смотрю в городе, как дитё идет, одна ножка правильная обувь, а другая на танкетке. Думаю, господи, это наш Максим так бы ходил без помощи Рената.
Напередодні свят у старшої сестри Вероніки є заповітне бажання, щоб її улюблений брат завжди був здоровий. Про це вона пише Діду Морозу.
Я понимаю, что сказки закончились, но в чудо нужно всегда верить. Я бы хотела, чтобы мой брат в дальнейшей жизни чувствовал себя счастливым.
Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв, «События», канал «Україна».